Ку-ку, мої дорогі дами, я вас всіх вітаю. Ну і якщо ще хтось за 2 роки не знає, то ку-ку – це по-французьки привіт. Так що все нормально, не треба мені всякі дурості писати. І в мене сьогодні для вас дві новини. Одна так собі, <laughs> друга зовсім хренова. Що почнемо? Ну, з тої такої собі. Так, але я, напевно, спочатку зроблю цикорій замість кави. Я з тими пельменями розберуся, розкажу вам. Що у нас сьогодні в програмі? Тільки не знаю, може ще собі того згущеного молока ливанути. Таке звичайне закінчилося. Аж я пропорції забула. <laughs> Я собі ще щось докину. О, отак воно буде, напевно, краще. Так, і оце би оформити. Гляньте, <laughs> гляньте, яке наліпила. <laughs> Ладно, не я. Три ведмедя ліпили. То для другого супруга. Ми вже свої з'їли, а він, <laughs> коротше, він боїться зайти, <laughs> стісняється. Я, може, зараз перчику додам цього оцту бальзамічного капну. І він собі забере тихаря. Так, от дуже добре пельмені з тим бальзамічним оцтом. Да. Так моя мама придумала, ну коли його не було, вона його звичайним замінювала. Ну, а зараз отак. Ну, значить, що, по новинах. Новина ніби як хороша, <laughs> що сьогодні хоч якесь відео де буде. Новина хренова, <laughs> ще одна. Подивіться, як мені ті пельмені паскуді <laughs> залили плиту, чайник. Піздець. <laughs> Знаєте чого? Ні, ну це того, що в мене руки з жопи, <laughs> на того, що тік-ток очередна сволоч. Я знову на нього повелася. Вони пишуть, що якщо взяти ложку, поставити її на кастрюлю, то ніфіга вам не збіжить. От ніхрена то неправда. Я не знаю, як в них так виходить, в того тік-тока. Я так от попробувала, бачите, той ітог який, плачевний ітог. Треба якось буде відшкребти. Ну ладно, так, значить, добра новина. Добру сказала, погана новина. Погана новина та, що наше сьогоднішнє відео буде зовсім не таке, яке б воно мало бути. У мене сьогодні інші плани були. Значить, вихідний, ми пішли трошки прогулятися і зайшли в музей, як його, природознавчий. А там малюк уже був, ми сходили ще раз, вона захотіла. І там зараз просто неймовірна виставка. Ну, експозиція така сама по собі є, із якими метеликами, пташками, ну цікаво, гарно зроблено, так по-багатому. Але там ще зараз є льодяниковий період. Значить, позбирані всякі старі, такі, ну, ті древні, да, артефакти.
І ще мало того, чекайте зараз, що рікоресою відміряю. Мало того, там навіть є цілий мамонт, да, і з кістками, навіть трошечки із шкірою, то його <clears throat> викопали із нафтового якогось болота, він добре зберігся. І ми з малюком то все знімали. Коротше, таке от западло, що я десь натиснула на паузу і з неї не зняла, і одним словом, ніхрена не зняли. Так що не буде. Блін, що ж усі виє? Ну ладно, хай виє. Так що не буде на сьогодні повної програми, і тому сьогоднішнє відео буде тільки по розпаковках. І все. Ой, такое. Так що зараз поставлю собі чайник. Господи, як воно виє зараз, а? А тут що я? Отак от. <laughs> Довольно свіжа. От такое. Знаєте, що в мене тут написано? Liberté de la femme. <laughs> Свобода жінкам <laughs> від кухні. Того пельмені можна купити, самим не ліпити. Так, ну тут теж таке. Хоча, знаєте що? Я ще знаю, що вам показати до тих розпаковок. Ну, <laughs> замість походу в музей. Ні, музею не буде, то я вам покажу, що ми недавно купили цікавого. З чаю. Ну, тут у нас взагалі такі залежі кави чаю, тому що ми, ну, не так п'ємо, як колекціонуємо. Ну, ладно, не ми колекціонуємо, я колекціоную. Ну, щось п'ємо, але в більшості просто щось таке от купуємо. Дуже рідко чай п'ємо. У нас от найчастіше цей от тільки йде в червоній баночці. Він там твін, коротше, якийсь англійський. Правда, там уже не він. Оригінал він такий дрібнолистковий був, дуже смачний чай. А зараз ми просто сюди пересипаємо інший. Я забула, як він називається. Ел Грей, крупнолистковий, от дуже смачний. От взагалі зі всіх от чаїв це, напевно, от, саме порядне, що я знайшла. А він в мене там в глибині. А зараз попробую його відкопати.
Так, є, от він. Як його там, Хеліс. І от, як на мене, з таких от простих чаїв, от він самий годний. Крупнолистковий, він дуже-дуже смачний. То все решта або пилюка, або взагалі смаку ніякого нема, а той нормальний. А тут ще з такого оригінального у мене ройбуш, шоколад ваніль. А там от пару пачок Кусмітеа. Це французький чай, я його звідти привожу. В тій лінійці дуже багато різних смаків з різними добавками, і детокс. Ще в мене один мав бути, а от там от Earl Grey теж. Такий оригінальний чай.
Ну, взагалі в мене того добра дуже багато. <laughs> Тут така тільки маленька частинка, воно все там на складі, може, колись покажу. Але сьогодні я хочу тільки про один розказати, вон там коробочка стоїть. Ну, а його предісторія така. Є в мене два моїх самих улюблених чаї. Оцей апельсин кориця. Ну, на жаль, у нас такий ніде не продається, тільки з Франції його привожу, бо мені його передають. І звичайний чорний з лимоном. Ну, не знаю, як в кого зараз ситуація, а в нас чорний з лимоном просто щез. Взагалі ніякого нема. Тільки є зелений з лимоном і з цим, як там, імбирем. Ну, то гадость, таки не люблю. Чорний пропав. Ну, звичайно, можна як би і свіжий лимон додати, але то не то. Того я літом на французькому Озоні оті от два собі замовила. От. А от тут недавно в Ашані, в тому відділі, де продають товари з інших країн, бачу я таку коробку. Тільки не пам'ятаю, чи то, чи Шрі-Ланка, чи Таїланд, не пам'ятаю. Але факт того, це теж апельсин кориця. Перший раз в житті я побачила. Ну, правда, написано африканський трав'яний, але коли він запарюється, він практично як чорний. Ну, може, чуть-чуть трошечки інакше, але, в принципі, чорний, чорний чай. І от дуже яскраво виражена та от апельсин і кориця, дуже смачний чай. От, так що нарешті собі знайшла заміну. І поки мені не передадуть <laughs> його апельсини і корицю, то можна таке купувати. От воно в таких от пакетиках одноразових. Ну, досить дорогий, але якщо так де-не-коли, собі щось таке оригінальне купити, хто хоче пробувати новий смак, ну, от рекомендую цей апельсин з корицею чай. Дуже-дуже цікавий. Так, ну що, ну, хватить з тими чаями. <laughs> Все-таки треба дорогому супругу ті <laughs> пельмені закинути. Ну і що? Ну і тоді підемо в іншу кімнату і почнемо наші розпакування.
Так, ну що, <laughs> раз сьогодні в програмі будуть тільки розпаковки, ну давайте ж до них приступимо. І я думаю, проведемо їх тут, <laughs> серед свиней. Ну, я просто не знаю, де інше місце знайти. А на кухні зайнято іншою розпаковкою, а зараз ще ходити по квартирі щось шукати вільне я не хочу. Значить, давайте тут малюка на ліжечку. Так, і що у нас сьогодні? Значить, у нас сьогодні був торговий центр «Форум», і там ми зайшли в Манго, оце для малюка, і в турецьке Вайкікі, ну, то для другого супруга, економ-варіант. Значить, по малюку. Ну да, купуємо їй одяг досить часто, багато, тому що вона росте. Так, <laughs> ну то на потом. Про це ми пізніше поговоримо.
Малюк росте, тому постійно треба одяг новий, ну а купувати їй там на розмір 2 більше, я таки не практикую. Ну, мені не подобається, потім дітки як привиди виглядають, ну, я не знаю, такі як сім'ї алкоголіків. Тому я купую їй по віку, ну, деколи довший час носить, деколи ні, коли як. Ну, зараз трошки пообносилась, і того ми їй дещо нове прикупили. Ну, і зараз другий рік ми вже купуємо їй тільки в Мангу, іншого варіанту нема. Бо з 24 лютого такі от магазини, де є дитячий одяг по типу H&M і Zara у нас закриті, то політика фірми. Ну, тому ми в Мангу купуємо. Ну і от <laughs> цього разу черговий комбінезончик. Ну, я такий купувала десь півтора року назад, плюс-мінус десь так. Ну і з ним сталася така неприємність, ну, дурня якась, одним словом. Малюку він не маленький, і ті шлейки ще можна регулювати, тому що вони в неї тільки десь на половині. Але все рівно шлейки не дають довжини самим штанам, да? От тільки от перід видовжується, то, що мені нафіг не треба. А штани в неї якісь такі три четверті, знаєте, ну, одним словом, як цей, вода в підвалі. Ну не гарно. І тому купили їй новий, ну, там на зиму теж буде в короткому ходити. Так, і такий от свіншот. Ну да, ну він безобразно великий, я не знаю, як він на нього доросте, але я не могла пройти мимо. Дуже стильний, чорний, і оці букви, це тканиною вибито, да? Така от, як то англійська квітка, да, чи як то називається та тканина, дуже красиво. Ну, красиво. І ще отакі штанці, вони шерстяні, але дуже тоненькі, як на мене, стильні, такі от широкі, ну, малюку дуже красиво. Безумно красиво, до такої якоїсь полосатої маєчки, ну, гарно буде. Ну, теж на зиму, да, під колготки. Так, ну все, з малюком розібралися. Ну, а це із дорогим супругом ми розбиралися, тому що <laughs> піздець, не повірите, він в мене обносився повністю, повністю, взагалі ніхрена нема. Я маю на увазі з домашнього. Я не поняла, що таке, а ми ж таке ніби не купували. Що це? Що таке? Bonjour, mes amis. А, тут згадала. <laughs> То малюк був в тому вдягнутий, а під тим неї ще була просто на короткі рукава футболочка. І було дуже жарко, вона то зняла і запакувала. Все згадала. Тож манго. Я не знаю, як в кого, у нас така жара зараз. Це ж середина листопада, а відчуття, що середина весни. Дуже жарко. Так, ну і що, да, по дорогому супругу. А в який економ варіант, тому що, говорю, обносився повністю. Ну, я маю на увазі з домашнього одягу. І от туди ми зайшли і щасливо багато-багато чого купили. При тому по гарних цінах, от ще всі червоні цінники з знижками. Ну і так Вайкікі недорога речі, да, ще червоні знижки. І от набрали йому. Ну, взагалі-то там <laughs> цей одяг позиціонується як піжама. Але він у нас в такому ходить вдома. Ну, йому зручно, він не може в джинсах. І я теж, в принципі, ходжу в піжамах, можна сказати. У мене домашній одяг – це піжама. Є такі от штанці, вони, ну, не дуже такі теплі, ну не теплі, ну такі, я б навіть сказала, весняно-літні.
Ну, красиві такі чорні, гарні. І ще цей, другі штанці, ну, трошечки тепліші. Чуть-чуть тепліші. Бо ми ще хотіли взяти такий повний набір штани і верх, але воно вже було занадто. Там якийсь фліс, ще якась підкладка, <laughs> підстилка, ще якась хрень. Ну, одним словом, він би в тому зварився. Тому ми його не брали, то взяли, ну, але все рівно треба ще докупити одні легші, одні отакі от, ну, штанці тепліші на зміну. І ще якісь отакі от футболки на довгий рукав, бо тільки одну купили. Ну, тут якраз зимовий варіант. Ну, не дуже тепла, але і не літня. Да? Так що, по суті, нам ще залишається тільки якісь літні купити отакі от футболки на довгий рукав і мій дорогий супруг оформлен. А то вже справді, ну стидоба. Ну така стидоба була, що передати вам не можу. Ну, аж мені було стидно. А тако, курва, хтось прийде додому, а він в мене як чорті що, ну, як нерідний, да? <laughs> При тому там ще одне прання, і він в мене взагалі був в негліже ходив, ну, все просто розвалилося. Ну, все-таки шкода його, хай порадіє. Але то вже не все. У нас же є рукавички. Ну, ми їх і так взяли, це теж Вайкікі. Ну, малюк побачив, рукавички в неї, в принципі, виношені вже, треба було щось нового, а тут зразу така от різдвяна тематика, от і всякі олені, придурки туди-сюди. І коштувало на 300 гривень. Я не знаю, багато чи мало, рукавички потрібні, вони гарні, ну, малюк захотів, ми взяли. Но, прийшовши на касу, нас чекав сюрприз. Виявляється, в Вайкікі зараз акція, якщо ти береш три чи два товари, чи три товари, коротше, по-моєму, два товари. Два товари, третій безкоштовно, той, що найменшу ціну. Тому нам порахували якісь там дві пари штанів, я не знаю що, і оці от рукавички у нас вийшло взагалі, типу, за дякую. Ну, а друге розпакування, ашанівське, воно не буде сьогодні таке об'ємне, як завжди. Ну, трохи воно мега убоге. Тому, думаю, на і штатив я не буду ставити, ну і так справлюся. Трохи просунуто. Ой, ні, таке візьму я якесь крісло, де буде зручніше. Момент. О. Так. Ну, <laughs> холера, нічого, нічого, але важке. Так, що тут? Багет. Ну, багет із родинної пекарні. І <laughs> наші з ним цінності співпадають. Дуже в них смачна випічка, і от багет справді схожий на ті, які випікають Франції. І ще звідти ж равлик. Ось такий. Ой, загорнули тепло з печі. Ой, прикол. Так, ну, а це от така от булочка із слоєного тіста, із кремом і родзинками. Така прелість, да? Дуже смачна.
Ну, це теж як аналог із французької випічки. Трохи не тряслося, але то фігня. Тільки вони сюди додали ще крем. Ну, хоча це не такій уяві, як крем заварний, да? Це не таке. Ну, щось інакше, ну, ніби є між тістом, але так його зовсім небагато. Бо у французів оцей от варіант ескарго орезан, то да, от моя, напевно, найулюбленіша випічка після круасанів. Я навіть попросила, щоб мені його на картині мої намалювали. То він просто без нічого, тільки родзинки, ніякого там крему нема. Ну, а в нас вже щось трошечки поміняли. Ну, хоча власник і не приховує, що вся рецептура його випічки взята із французьких буланжерів. От таке. Так, далі. Далі мандарини чи клементини, не знаю. І це в наших приватних магазинах. Ну, на ціннику написано, що вони із Африки. <laughs> Ми не уточняли, з якої Африки, але дуже вони годні. І от така у них м'ягенька шкірка і легко відходить, воно <laughs> не спаяне. Бо я не люблю, коли воно таке прилипше, його здирати ні. А ці добрі. І вони без кісточки, солодкі. Ну, взагалі, ну, це прекрасно. Так, що там далі по такому? А, манго. Ну, манго із Ашаном. То вони вже десь більше 2 місяців воно продається постійно. Я ще не пам'ятаю, королівське чи елітне, ну неважливо. Ну, але воно приїжджає таке недозріле, дуже-дуже тверде. І йому ще так треба добрий тиждень там в мене на підвіконнику поскучати, і тоді буде те, що треба. І от дозріває воно прекрасно, особливо минуле було дуже смачне. От таке, як треба. Оранжеве, м'ягеньке, взагалі ніде не зіпсоване, неймовірно смачне. Ну, от, ніде не треба дочекатися, поки воно дійде. А так, непоганий варіант. Так, і ще із такого авокадо. Теж з Ашаном. Такі ми взяли два великі, гарні. Теж нормальні. Середина нічого чорного немає, не зіпсовані, все ок. Ну, то от якраз воно ідеально в мене поєднується з багетом. Я найбільше люблю багет, масло і зверху авокадо. Це пісня. От для мене, в принципі, кращого сендвіча, напевно, просто не існує. Так, м'ясо. Цього разу не просто м'ясо, <laughs> яке-небудь, цього разу вирізка. <laughs> Правда, я з цим тільки познайомилася вже на касі. Що не бачила, що я взяла, по ціні зорієнтувалася. Ну, але теж непогано. Я думаю, що я з нього зроблю, ми з вами то робили, оті от павучки, так? Ареньє. Кусочки оцієї вирізки потушити з гірчицею в зернах, вершками залити, буде прекрасно. Так, і друге, такі от сосисочки. Ну, я думала брати теж родинній ковбасці, але вирішила щось поміняти в цьому житті. Взяла від Скоциміт. У них дуже хороша продукція.
Хто то робить, я забула. Що я ні хрена не бачу. Звідки ти, Скотсміт? А, з Києва. Ні, ну, ясно, що не прям із Києва, десь біля Києва, але все в них неймовірно смачне. І оці от всякі сосисочки, оця от новинка, і просто кусочки м'яска, і з такого дорогого всякі рібон, тібай. Ну, одним словом, асортимент огромний, якісне, свіже, просто прекрасно. Так що Скотсміт нам підійшов. Молодці київляни. Що далі? Далі два соуси ашанівські французькі. Ми такі вже брали. Ну, на них написано, що ніби це заправка для салату, але вони у мене універсальні. От така майонезна основа, оцей з лимоном, а отой от другий із зернами гірчиці. Ну, я їх не тільки в салати, там від безісходності і пасту ним заправляю, і як соус до стейків, ну і в салати теж, ну, всюди. Так, ковбаска, <laughs> Укрпромпостач італійська. Ну, я вже цього характеризувати не буду, то вже навіть неприлічно. Не скажу, що достойна ковбаска, сирокопчена, дуже-дуже смачна. Ну, їх там різних видів багато є, мені більше всього італійська підходить. Майонез. Майонез, тому що минулого разу його забула купити. Бо купувала оцей от сир «Весела корівка» і хотіла зробити салат із чесничком. Такий звичайний. Ну, майонез не купили, корівку сожрали, <laughs> тому цього разу і то, і то. Пачка масла Фермфреш, бо одна у нас є, то на тиждень вистачить. Так, і пішла тема сирів. А теж сьогодні така скудна, скудна, нічого нема. Значить, так, що це? Тартіфлет. Ну, колись рідко був в продажі, тепер він є постійно. Є. Значить, для чого треба тартіфлет мені? <laughs> Ну, для тартіфлета. Значить, так, рецепт показувати не буду. Я думаю, ви вже його маєте знати, бо в мене вже і сусідський кіт тут знає, як готувати. Ну що, ну, картопельку в якусь там ємність поставили, бекон, вершками залили і зверху той тартіфлет. Все запекли ідеально. Ну, нема тартіфлета, на худий конець можна камамбером замінити. Ну, щось таке. А, да, і мускатний горіх, щоб був. І дві пачки тертого сиру. Холера, так нас то подорожав той тертий сир, так що беру, коли знижка, я беру всякі. І це ще для малюка сочки абрикосові. Минулого разу тільки ми один взяли, більше не було. А цього разу вже взяли більше і бачу я, вони поміняли ребрендінг. Така була пачечка голуба з оранжевим, а он зараз інакша, з такими звірятками. Ну, у мене малюк тільки такий п'є. І апельсиновий, все більше взагалі ніякий. Тому то для неї. Ну і оце, да, це основна наша покупка. Вона перекрила всі покупки. Капсули для посудомийки.
Бо з ними трагедія. І це ми купували в форумі в Комфі. В Ашані просто неймовірні ціни. У них 65 капсул, 1000 з чимось. Ну, в принципі, як і в Комфі. Тільки в Комфі постійно якісь знижки, то вона 500 з чимось, плюс наші додаткові знижки по карті, плюс якісь бонуси, ну вийшло нормально. То от дві тільки було, то дві забрала. Було б більше, взяла би ще. Бо страшенно вони подорожчали, <laughs> а мити руками впадло. От поки можу, витягую. Бо колись 90 капсул було десь 600 гривнів, а зараз 65 на знижці 500. Так ще більше. Коротше, ну, пипець, ну а що робити? Так, ну що, ніби все. А знаєте, дорогі дами, що я вирішила? <laughs> Що нехрен відкладати на потім, то що можна це жрати зараз, ну, щоб хтось інший не додумався. То зробила собі два сендвічі: багет, масло, авокадо, сіль, обов'язково суміш мелених перців і зверху багато лимонного соку. Так от. Ну, авокадо любить лимонний сік. Ну, ще було б ідеально сюди червону слабосолену рибку, але нема. Але і без неї дуже-дуже непогано. Отак от. <laughs> Знаєте, то як цей <laughs> русский корабль «Аскольд», <laughs> чудо отечественного металлолома. Аналогов нет. Отак і цей сендвіч. Аналогов нет. От рекомендую. Все. Всіх обійняла. Па-па.